В нашому пологовому будинку вже протягом більш ніж 5 років ми застосовуємо саме методики малоінвазивної хірургії. Завдячуючи увазі такій Полтавської міської ради до здоров'я населення, ми маємо сучасне обладнання, а саме лапароскопічну стійку і гістероскоп. І протягом цих 5 років ми щорічно виконуємо понад більш ніж 300 лапароскопічних операцій і понад 400 гістероскопій. І ми на цьому не зупиняємось, ми намагаємося йти в ногу із сучасністю, із сьогоденням, і все, що буде нового, і для того, щоб поліпшити репродуктивне здоров'я жінки, ми будемо раді застосовувати.
Ну, а наступний етап – це лапароскопія. Що це таке? Ну, як в народі кажуть, <laughs> невеличке оперативне втручання. Але, в свою чергу, ну, так говорити не можна, тому що кожна операція – це завжди ризик і те інше. Лапароскопія в себе включає невеличкі розрізи на тілі жінки довжиною від 0,5 до 1 см, через які вводиться спеціальне обладнання, відеокамера і певні маніпулятори, завдяки чому ми працюємо в черевній порожнині. Чому нам це дуже подобається? І це подобається не тільки нам, а й нашим жінкам. Тому що завдяки цьому, перше, малотравматична процедура, друге, як нам часто жінки зауважують, зовсім немає ніякого косметичного дефекту, тому що розрізів на тілі жінки немає. Але, як ми знаємо, кожна жінка завжди хоче бути жінкою, через що ми для них і працюємо. І так само завдяки цим технологіям зменшується час оперативного лікування. Ну, наприклад, лапароскопічно видалити кісту, прооперувати позаматкову вагітність можна навіть за 10-15 хвилин. Що також менше жінка отримує наркозних препаратів, менше час операції, і завдяки цьому на другу добу після оперативного лікування жінка може піти додому. Що також немало досить таки важливий ефект. Тим паче у наш теперішній військовий час.